Рівнянка Неля Голуб другу дозу вакцини отримала у липні. Після переходу області у червону зону вирішила отримати сертифікат про щеплення.
Сертифікат взяла, можливо, десь треба буде виїхати за межі області, то через те я вчора почула в новинах, прийшла і отримала. Вчора ходила в поліклініку, щоб до сімейного лікаря, там дуже велика черга.
Володимиру Ясенчуку сертифікат теж потрібен для поїздок, але вже за кордон. Друге щеплення отримав у середині жовтня. Про відкриття центру у текстильнику йому повідомила сімейна лікарка.
Сімейний лікар прислала повідомлення на Viber, сказала, що тут можна зробити сертифікат. Якби чому нагода? Тому що ну, в даний момент потрібно буде їхати за кордон, якби, і для цього наші зараз вимагають сертифікат. Дія підтягує, але з Дією є багато проблем. Наприклад, якщо в Дії там з паспорт старого зразка, тобто книжечкою, як у деяких mm-hmm. людей, там виникають проблеми. Так само з водійським посвідченням, там є дуже багато проблем. Тобто, наприклад, мене не підтягує. Мого е, друга, якби теж той, він той самий період ставав на права, його підтягує, мене не підтягує.
Сертифікати вакцинації у холі міського палацу культури «Текстильник» видають працівники центру Пе Ем Ес Де «Північний». Медична директорка закладу каже, що в останні дні кількість бажаючих вакцинуватися суттєво зросла. Відтак збільшилось число людей, які хочуть отримати сертифікати. До сьогодні їх видавали лише у медичних закладах.
Працюємо сьогодні з дев'ятої години до першої, перший день у нас, надалі ми теж будемо працювати. Чому на такий крок пішли? Пішли на те, щоб допомогти людям не чекати довгі черги по закладам медичним, розвантажити медичні заклади, також лікарів наших.
Зареєструватися на отримання ковід-сертифікату можна кількома шляхами: або заповнити анкету вручну, або зробити це в електронній формі. Знайти електронну анкету можна в інтернеті або по ку ар-коду. Листівки з кодом є, зокрема, у центрах вакцинації та місцях видачі сертифікатів.
Наводимо на ку ар-код, з'являється значок «Перейти на сайт». Отримуємо форму електронну, яку заповнюємо, вибираємо сімейного лікаря.
Інформацію про факт вакцинації заносять у електронну систему Міністерства охорони здоров'я. Через те, що стрімко зросла кількість вакцинованих, то з цим є певні затримки, каже інженер центру Пе Ем Ес Де «Північний» Андрій Кислов.
Терміни, ну, до тижня. Причому проблема навіть не в нас. Буває, що людина провакцинувалася і даних ще немає. Тоді треба буде чекати. По мірі можливості наші спеціалісти зв'язуються з людьми, коли сертифікат вже готовий, ну, повідомляють, що можна забрати. Якщо вакцинація зроблена була не вчора, ну, і не сьогодні, це можливо і на слідуючий день.
Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.